Не погано.
Ми тут в одному зоопарку Fun Farm, тут багато різних качельок. Такі є класні видри. Видра! Вони щойно покупалися отут. Тепер вилізли і витираються. І миються. Видра. Такі видри. О, ще одна йде. Певно, йде купатися.
Не, не йде.
Ні, не буде купатися?
Ні.
Такі видри. Влад, як тобі видри?
Не погано.
Так, а тут має бути єнотик. Але він отам ліг спати. Ось там спить єнот. Бачиш? Там ліг спати.
Бачу.
Бачиш, спить. А ще тут є дуже багато різних. Ходи сюди, Влад. Тут є багато різних пташок. Ось там попугаї. Диви догори ногами, Влад, дивись. Бачиш? Вверх. Ось таке. От тут хто це такі?
Hvorfor ligner man hinanden bare den har lange hage?
От тут такі кольорові.
Varm. Hvor fanden er vores sort?
Тут такі.
Hvor fanden er deres hoved sort?
Тут такі різні. Окей. Де Влад? Такі різні тут.
Lille bare
Такі різні пташки тут. Так. Ходи, Влад. Так. Тут ті видри, там багато різних теж пташок. Кури, страуси. О, маленька. О, диви, Влад, ті мавпи вилізли. Подивись.
Папа.
Мініатюрні мавпочки. Бачиш?
Що вона сліпила?
Такі маленькі-маленькі мавпочки. <laughs> Бачиш? Ходи далі. Так, тут. Ого! Подивись, хто там є. Бачиш, що там сидять?
Вони швидше, пап.
Ходи сюди, Влад. Е, тут. О, сурикати. Здоров. Привіт.
Бачиш, такий сурикат.
На! На!
Кажи привіт до нього. Здоров! Привіт. Тут їх багато, але вони зараз обід поховалися, пішли. Добре, ходи сюди, Влад, ще на хвильку. Тут такі пташки. Ходи сюди, подивися, хто тут є, Влад. Тут такі кролики. Тут такі кролики. Ходи сюди, Владик. Тут морські свинки. Тут ще такі кролики. Ось так. Такі великі кролики. Влад хоче їхати. Ми сідаємо і їдемо.
Папа, поїхали.
Все, їдемо. Їдемо вперед чи назад? О, а диви, хто там.
Поїхали.
Подивись.
Та я папу.
Хто це?
А.
Хто це такий, ти мені скажи? Лама? Це лама. Упс. Бачиш? Привіт! Це лама, ти бачиш?
Папа.
Опа. Ми їдемо туди далі. Хто там є? Там якісь пташки.
Я не хочу.
А тут хто? Тут якісь... О, тут ті сурикати. Ходи сюди, подивись. О. Це хто такий? Здоров. О! Маленькі курчатка. Так. Тут ті мавпочки, але вони всі побігли на двір. Тут. Все, сідай. Сідай, їдемо. Опа. Так, де кенгуру пострибали? Там кенгуру, а во кенгуру.
Так, я.
Во! Маленькі кенгуру. Кенгуру! Карликові кенгуру ось такі. І такі мара. Мара десь пішла там. О, тут можна яйця купити. Отих курей. Тут є ще ось така горка, там класна, а там є лабіринт. А там є дуже... О, тут кози, осли, всяке таке. Ми шукаємо Іру. О, як ми скоро їдемо. Тут такі горки, там таке, і ми отак їдемо. О, проскакуємо. Врум-врум-врум. О, такі качельки. О, Данік тут стрибає. О, А де Іра? О, Іра там. Ага. Дринь, дринь, дринь. І отут щойно вони ще каталися на такому. Тут такі батути великі, такі горки, такі. І от такі Владко. Як ж ти так? Тут є кінгуру. Кінгуру і мара. Тут ось такі горки, о, там Іра. З Даніком поїхали на такій машинці. А отут така ціла будиночки в лісі. Два-три поверхи і така різна. Опа! З мостами, які рухаються. Ось такий. О, такі цілі. О, а це лабіринт. Ось такий. Де ви пішли? Юстя? О-о-о. Тут прям мосток дуже сильно рухає. Що ви прийшли? Та? Ось тут таке. Опа! О, дуже сильно рухається. По такому йти отам, там. Тут такі аж триповерхові такі штуки. Аж до десяти метрів мають. І отак по такому можна отам спускатися вниз. Або по такому. Місце. Воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу. Отак воно все рухається. Що? Що ви хочете знов? Ну то, а чого ти туди не війшов? Худи?
Ну, что не хотели?
Ну Юстя там вже нині була. Давай, йди, йди. Що, ти боїшся, Владик, чи що?
Не, я не боюсь.
Ну, давай, йди.
Иван, мы потеряли. Я просто высоте ляпи.
Давай, давай, йди. Давайте, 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 йди.
Тату, я прошу висоті, знав? Що я прошу висоті?
Такі тут штуки. Де? Рухається трошки той міст?
Так.
Чи трошки дуже? Дуже?
Оцей лабіринт там сильний, ми там довго ходили. Такий лабіринт. Прям завдання за зірочкою. Ось там. Там батути, горки, площадки. Ціла купа всього. Вау, вау, вау. Вау, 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 вау. Йдемо туди наверх? Пішли? Йдемо. Йди. Давай, йди, йди, йди. Опа. Влада, ти не боїшся так на горку вилазити? О, тут є ще одна. Можна йти туди по колу, можна сюди. О! Іра, стій там, ми йдемо до вас. Ми вже йдемо. Давай, Влад, спускайся з гори внизу, там, там вже на нас чекає машина. О! Це цей лабіринт. Це оцей. І отут такий спуск з десятиметрової висоти. Давай, Юсті, йди, не бійся. Давай, Влад, йди, не бійся, йди по тому по шнурку і справа і зліва тримайся. Давай. Не бійся, йди.
Я не можу.
Можеш, ти хотів. Обернись. Обернися. О.
Хочу сімнадцять.
Давай, по, по канату йди і просто тримайся справа зліва. І все, йди вниз. Давай, йди, Юстя, ти теж йди, не бійся, по шнурку йди, по канату. Можеш, давай. Ось так тут класно і круто. О, а там є страуси, коні, лебеді, різні пташки, кури. Хто там ще є, Юстя? М, пави. Дуже багато різних тваринок. Там є EasyPlay, але він трошки вже не, сьогодні не працює, бо будуть робити новий EasyPlay. Сурикати там ще були. Давай, йди, Юстинка, йди. Все, буду йти з горки вниз, ну добре, ще отак. Трошки. Опа. Давай, йди, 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 йди. Апа. По канату йди. Та Юстя тут ходила, коли їй був рік і два місяці, три. Я її на руках тримав. Тепер вона сама тут йде. Так.
Там хлопці.
Мама, Халя.
Давай, давай, йди, Юстинка.
Мама, Халя.
Мама там чекає?
Мама вас чекає.
Добре. Ой, йди, Юстинка. Влад, давай, йди, Влад, йди, Влад.
Мама, Халя, Халя.
Все. Так. Ось таке тут. Класна штука. Такі різні ходи. Йдемо вниз. Давай, йди, Юстинка, йди. Ап, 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 ап. Так, даю паузу. Право зліво. Давай, Влад, злазь, ще трошки. Давай, Владко, йди, йди, Юстя, давай. Йди, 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 ще трошки. Юстинка. Такий easy play. Такі канати і аж звітом з'їжджати можна. Злітати. Все, тепер Юстя. Ми ще не їздили, каталися на такій машинці. Сюди приїхали. Все, тепер Юсті черга, хлопці.
Тяжко чи легко? Ні, так.
Хлопаки. Один раз ви і далі Юстина, чули?
Ні.
Так. О, тут Іра приїхала.
Мама, мама, привіт.
Данік, тримайся! Так, а там страус. Опа! Класно. Ще разок отут, де ми два роки тому стрибали. Юсті був рік, коли вона тут стрибала на тих батутах. Опа! Тепер Юсті вже три з гаком. Там у Влади катається, там Іра катається на качельках. Там ще ось такий майданчик і ціла купа всього. Ну давай, Данік. Хоп! Опа! Клас! Майже вийшло сальто. Ось так. І там пляж. Така стометрівка. Ох, тут бешка з Швейцарії. Опа, Юстя, роби сальто. І я тут на такому батуті. Давай, Данік, ще разок. Опа, оп, сальто! Опа! Майже вийшло, коротше, не сальто. Ось так. І там будинок, в якому ми жили. Ось так. Ну йди, підійди ближче. Тут у нас такі зайчики біля будинку бігають. Ось є зайчик. Юстинка.
Що, тебе сфоткати з тим зайчиком? Він там в травичці. А ну підійдеш ближче? Пострибав? Такий зайчик, так? Класний? Все. Ми отут живемо. І з вікна дивилися на того зайчика. Тут буде газончик, от він буде прибігати і тут їсти ту травичку. Ось так.
Der er også tjek på det efterhånden, ikke også? Nå. Jamen, vi stod lige og lavede noget andet, og det var der ingen grund til. Vi var dybt opslugt i at danse. I at danse til Thor Farlov. Men han har, han har overtaget verdensherredømmet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad fanden var det, vi skulle? Det er rigtigt! Vi skal noget vigtigt nu. Vi skal noget vigtigt. Vi skal uddele blomsterne. Tættere på himlen uddeler øh, hver evig eneste uge en lille buket blomster til en musiker, som virkelig har fortjent denne buket blomster. Og jeg ved ikke, altså der er nok ikke, der er nok ikke mange, der fortjener den mere end ham her. Han, han står mit hjerte nær, han har givet mig utallige gode fester. Han har fulgt mig på arbejde, han har fulgt mig hjem fra arbejde. Har jeg grædt sammen med ham? Det tror jeg ikke, jeg har. Det tror jeg ikke, jeg har.
Дуже цікава машинка.
Du er på The Voice. Du fanger os på F M og D A B plus, og nu også uden reklamer på Radio Play Premium. Så er klokken blevet fjorten, og på den her fine søndag eftermiddag er det mig, der får fornøjelsen af at spille god musik for dig. Jeg hedder Gry.
Юра, що з тобою?
Jeg har fundet Ankerstjerne og Daniel Schultz frem.
Таку машинку прогляд збоку.